Обич ли загубя или мил приятел, вяра ли просипя, нежност ли прокудя. Хризантеми, цяла есенна поляна, в сан ми идват, галят моето ложе, в сан ми идват, галят моето ложе. Хризантеми, мои хризантеми, смещи се восочни принцеси, бели чисти утрени сестри, що ви любі милі мої, що ви любите скрипта. Свадьба ли се вдигне или смерть ни смекне, ласка ни подмине, старост ни споходи. Хризантеми, цяла есенна поляна, по чердах танцува, спомен ми унасят, по чердах танцува, спомен ми унасят. Хризантеми, мои хризантеми, смещи се восочни принцеси, бели чисти утрени сестри, що ви любі милі мої, що ви любите скрипта. Хризантеми, мої хризантеми, смещи Ти се восочни принцеси, белі чисті утрени сестри, що ви любі милі мої, що ви любите й скрипта, що ви любите й скрипта.
Нарцисизм не лікується і ніяким чином не коректується. Чого нарци бояться найбільше – це викриття. Хто вони є насправді. Їх козир – спровокувати жертву, а потім її звинуватити. Істинне я нарца – це заздрість, контроль, садизм. Це мучитель, тиран, насильник, маніпулятор, руйнівник. Це деструктивна особа, патологічно брехлива, цинічна, з патологічним бажанням подавляти, принижувати і домінувати через насильство. Що би жертва не робила, як би не старалась, все буде не так. Почуття вини у нарців відсутнє. Вони ніколи не визнають, що мучили жертву. І що характерно, вони ніколи не називають жертву по імені. Нарцу погано, коли жертві добре. І навпаки, коли жертві погано, нарц розквітає. Йому важливо бачити у жертви почуття вини, печаль, упадок сил, муку. Тільки тоді він щасливий і безмежно задоволений. Почуття обов'язку, відповідальності у нього відсутнє, він нікому нічого не винен, йому плювати на чуже життя. Він грандіозний і вважає, що саме він має право вершити чужі долі.
В стару світлину я вдивляюсь знову. Вона все знає, що колись було. Коли сказав оте єдине слово, яке в душі, мов квітка, розцвіло. Ім'я твоє молитвою шепочу, хоч фото посвітлило вже від літ. Коханий мій, я знов до тебе хочу, бо заступив мені ти цілий світ. Несу свій хрест через літа, через жалі і пересуди, ти все забув десь у світах. Я не забуду, несу свій хрест, свою вину, свою любов, як кару Божу. Ти зрадив легко, як дихнув, а я не можу. Яка була щаслива наша пара, яка весна довкола цвіла, але біда за нами йшла, мов кара, і відвернуть її я не змогла. Тобі за це не скажу ані слова, і дорікати ти мені не смій. В стару світлину я вдивляюсь знову, де ти лиш мій коханий, тільки мій. Несу свій хрест через літа, через жалі і пересуди, ти все забув десь у світах. Я не забуду, несу свій хрест, свою вину, свою любов, як кару Божу. Ти зрадив легко, як дихнув, а я не можу. Несу свій хрест, свою вину, свою любов, як кару Божу. Ти зрадив легко, Як дихнув, а я не можу, ти зрадив легко, як дихнув, а я не можу.
Істинної віри у нарца немає. Він сам цар і Бог і не сприймає нікого вище себе. Щодо релігії, то нарци створюють вигляд, що віруючі. Справа зовсім не у вірі, а в тому, що їм потрібна публіка. Це соціальна маска, яка необхідна будь-якому нарцу. В соціумі він повинен виглядати схвалююче, щоб приховати свою справжню сутність. Релігія для нього – це чудовий механізм носити ці соціальні маски. До речі, нарци дуже схильні ходити до ворожок, шаманів. Пізнаєте.
Taka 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 ta, taka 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 ta, taka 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 ta, j'entends mon cœur qui bat. Taka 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 ta, taka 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 ta, taka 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 ta, au rythme de ses pas. La sandouille coulait à la feria de Tolède. La fille qui dansait m'était montée à la tête. Quand un badillo m'a dit l'ami, reste calme. Garde au torero si tu regardes sa femme. Mais elle s'avance vers moi, elle laisse tomber sa rose, avec un billet qui propose un rendez-vous à l'hacienda. On s'était enlacé sous l'oranger, mais la dueña dans c'était les mes pieds, criait vengeance aux arènes. Le matador trompé surgit de l'ombre et s'avance. Moi sur mon oranger, j'essaie de faire l'orange. Taka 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 ta, taka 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 ta, taka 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 ta, j'entends mon cœur qui bat. Taka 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 ta, taka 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 ta, taka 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 ta, au rythme de ses pas.
L'homme tu vas payer, dit-il, voici l'estocade. Me piqua dans son prêt et mon veloir te regarde. Et c'est depuis ce jour qu'un torero me condamne à balayer sa cour pour l'avoir fait sa femme. Taka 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 ta, taka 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 ta, taka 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 ta, j'entends mon cœur qui bat. Taka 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 ta, taka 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 ta, taka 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 ta, au rythme de ses pas. Taka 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 ta, taka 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 ta, taka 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 ta, j'entends mon cœur qui bat. Taka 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 ta, taka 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 ta, taka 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 ta, au rythme de ses pas.
В соціумі нарц подає себе як людина добра, відкрита, готова завжди прийти на допомогу. Він скаже те, що людина хоче почути. Він, як бачить вигоду для себе, то без мила влізе туди, куди йому треба. Нарци прекрасні актори, одягають маску, яка їм на той момент необхідна. Нарцу дуже важливо запевнити всіх навколо, що це його образили, що це він постраждалий. Це дуже для нього важливо. Неймовірно важливе соціальне схвалення, група підтримки. Без цієї групи підтримки нарц почуває себе дуже уязвимим і дуже нікчемним. Нарц буде всюди трубити, переконувати і доказувати, що його обрехали. І докаже, бо нарци дуже майстерно вміють втертися в довіру, вміють знайти потрібне місце, куди потрібно давити, де зманіпулювати, дуже тонко, скрито, маніпулятивно, хитро. І йому повірять швидше, ніж істинній розтерзаній жертві.